Тиск США продовжується, змушують Україну терміново готувати вибори і референдум і до 15 травня, наче типу, провести. І Financial Times пише, що очікується, що Зеленський може оголосити про старт виборчого процесу вже 24 лютого. Як вам показує цю історію?
Оголосити насправді так. Тобто, скоріш за все, буде оголошено найближчим часом про старт. У нас випадає трійка жезлів, карта нового починання, у нас випадає карта колесниці, колесо фортуни. Єдине, я думаю, повішене, я думаю, що цей виборний процес він буде розтягнутий на більш довготривалу дистанцію. Я не думаю, що це буде відбуватися не два сні. Воно виглядає так, що процес може запуститися, буде запущений за весняний період. Трійка жезлів взагалі-то зазвичай в мене асоціюється якраз з початком весняного періоду, тобто березнем. Але розтягнутися воно може і до півроку, і це не питання 3-4 місяців, більш довготривалий термін. Чи зміниться щось?
Друзі, бачу ваші...
Ні.
Ага.
Чи зміниться щось?
Я бачу ваші коментарі, які вибори, коли війна. Я абсолютно підтримую вашу думку і ваш погляд на це. Ну, ви ж бачите, як тисне США.
Ви розумієте, просто тут тиск і момент того, що
І причому, знаєте, якщо не погодяться на вибори, то США не підпишуть там гарантії безпеки, нічого не будуть гарантувати. Я і так дуже сильно сумніваюсь, що щось вони можуть тими гарантіями безпеки Україні гарантувати.
не гарантують. Просто питання в тому, що зараз ситуація з Трампом, в Одесі на такі ситуації кажуть, що ти відносишся до тої категорії людей, що тобі легше дати, чим пояснити, чому я тебе не хочу. А друге, тут <laughs> бачите момент який, що бажання з одного боку, всі хочуть впливати на ситуацію, всі хочуть показати свою важність, але при цьому ніхто не бажає робити це з альтруїстичних побажань, і всі вважають, що війна вона буде відбуватися тільки в межах території України і інших вона не торкнеться.
Угу.
Дурні.
Дуже помиляються. Да.
Вони вибудовують плани, яким чином завершити війну, як буде добре і чудово, і наче це буде завтра, коли війна закінчиться, і скільки плюсів і бонусів ми отримаємо, так. Але без реального руху для придушення пухлини світу Росії. Розчарування, втрата ресурсу, криза, руйнівний процес. Така. Я не бачу, щоб цей виборний процес на щось вплинув. Дуже показово. Дивилася інтерв'ю Медведєва?
Ви нічого не втратили.
Оцього, ну, который, ну, п'ющий, который замінник Путіна, да?
Так.
Ага.
Так. Там дуже була інтерв'ю, чесно кажучи, не про що, я його на двієчки передивився, але там прямим текстом, як його, хоча ми сприймаємо як дурника, але він зараз виконує таку функцію Жириновського, що буду нести чушь, буду нести чушь уверенно, але в цій чуші буде захована така істина, що потім ми сказали, що, бачите, він казав. Там прямо кажуть, що питання не в там, денацифікація, де багато де. Питання не в режимі, питання взагалі в структурі, питання в тому, що треба не просто змінити державний устрій, владу. Треба змінити державний устрій і треба зробити так, щоб в майбутньому не було загроз взагалі з боку України. Щоб такі ситуації не повторилися. І там чітко людина ставить межу, що межі немає. І будь-яка поступка, вона буде сприйматися за слабкість, і запит буде ставати більшим, більшим, більшим. Тому, як би нам не хотілося б якось домовитися і знайти якусь компромісну ситуацію, ми будемо робити різноманітні кроки в форматі пошуку цього компромісу, але в момент домовленості двійка кубків у нас випадає в перевернутому стані, як випадала, так і випадає. Тобто домовленість, котра буде або не доведена до кінця, або котра взагалі не буде. Ілюзія.
В Болгарії виявили базу Вагнер. Давайте подивимось, чи справді в Болгарії є діюча база Вагнер. І що це таке?
Є покровитель, може бути. У нас, по-перше, випадає Верховний Жрець як покровитель. По місяцю, знову ж таки, потаємна ситуація. І друге, воно як бомба з таймером, знаєте, як момент ситуації, котра довгий час в підвішеному стані, стані невизначеності, але не з метою гуманітарної місії захисту європейських прав, цінностей та свобод. Тобто якась...
Вагнером?
<laughs> Ну, я кажу, що тобто в форматі того, що як табір, скоріш за все, як тренувальне якесь місце базування, робота під прикриттям з великими покровителями і за великі гроші.
У владі? Тобто спецслужби болгарські, влада знають, що на їх території оце от, от.
Верховний жрець. Я не думаю, що це саме залучення По зиску, по користі, це момент того, що це і імператор, тобто воно не випадає як частина системи, Верховний жрець, це випадає момент того, що є якась постать, котра може відстоювати, відпрацьовувати інтереси, отримувати від цього бенефіти, отримати матеріальну зацікавленість. Друге, тут цікавий момент, необмеженістю ситуації карта страшного суду. Якщо дивно, більш детально переглянути ситуацію і подивитися на інші європейські країни,
Тільки хотіла запитати.
ситуація в нас вимальовується дуже незручна, тому що є як масованість. Страшний суд – це масованість, це момент того, що це подібні сценарії можуть бути в Угорщині, подібні сценарії можуть бути в Словаччині, подібні сценарії можуть бути в Сербії і тому подібне.
Сербії, Греції.
Пропрацьовують різноманітні сценарії, не тільки інформаційні, не тільки в форматі підкупу чиновників, представників влади та високопосадовців, але й, знаєте, як ти про багатоходовий план. Карта зірки – це момент, карта планів та намірів, це момент ситуації, котра розрахована на довготривалість.
І тобто в будь-який момент необхідний, їм навіть не потрібно зовні наступати, вже всередині є оці от отряди, які можуть бути активовані і робити далі свою справу.
І дивіться, з точки зору навіть останньої ситуації по Болгарії, наприклад, коли там були протести, процес – це ж завжди натовп, це велика кількість людей, і воно не випадає в форматі зброї, воно не випадає в форматі того, що ти будеш там йти війною, але ти можеш з легкістю за рахунок маніпуляційних процесів, за рахунок якихось провокацій втратити контроль, зробити так, щоб цей натовп втратив контроль над ситуацією.
Угу.
І воно виглядає, знаєте, не як військове угруповання, як зробити колапс, як тітушки, знаєте, щоб вчасно, це буде 50 чоловік, але вони розчиняться в натовпі із тисячі чоловік, але при правильному підході і згуртованості можна зробити ланцюгову реакцію провокації, котра виведе натовп в неконтрольований стан. Тут же ж головний момент, обмежена, повертаючись до початку етера, У ворога зараз прослідковується обмежена кількість ресурсу. Тобто, бачите, на четвертий рік нас все одно санкції, загальний стан, кризові процеси, вони даються в знаки, і ти намагаєшся шукати альтернативні сценарії, котрі впираються на велику кількість грошей, не треба там платити, купляти танк, котрий коштує багато мільйонів, можна купити 10 мопедів. Не треба купляти всю країну, достатньо завести туди трошечки Вагнеру або представників спецслужб для того, щоб вони її повільно отруювали зсередини. І по страшному суду тут не в Болгарії справа. Це може стосуватися і інших європейських країн. Чому при цьому буде... Ну, Верховний жрець – це зазвичай як людина, котра може давати зелене світло і відводити увагу. Цікаво просто, як це викрилося, ця інформація. Відводити увагу від цієї ситуації, переключати на щось інше.
Українська делегація може полетіти в Москву на зустріч з Путіним. Що скажете, Віктору?
Ні. Це фатальна помилка. По-перше, в мене випадає перевернута двійка кубків в карти домовленості в перевернутому стані. По-друге, момент без пожинання плодів. По-третє, це конструкція, котра буде слугувати розв'язанням Третьої світової, ніж владнанням ситуації і вежі. Тобто, взагалі неконтрольований процес, котрий дасть зворотній ефект по страшному суду. Ну, воно виглядає так, що ні. Скоріше за все, цей сценарій не програється. Ворог дуже сильно хоче це отримати і бажає це використати в першу чергу для стимулювання внутрішнього споживача, показати, що все йде за планом. Бачите, на ковер приїхали.
Приїхали на поклон, да.
Ну, в мене не програється цей сценарій. Перевернута перспектива, руйнівні процеси.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.